На цьому каналі трусів не носять. Саме таке гасло було у мого каналу дуже велику частину його існування. Але сьогодні я зрозумів, що ми всі подорослішали і можемо зізнатися собі. Коли твій лалаленд між ніг продувається, просвічується або показується всім, кому не треба, це не є настільки позитивним явищем. І сьогодні я хворий, і в мою температурну голову прийшла ідея засняти неймовірне відео, де я зі стилістичної і психологічної точки зору буду казати вам, що про вас кажуть ваші трухани. Насправді, як стиліст, я розбираюся у світі спідньої білизни, можна сказати, трошечки краще звичайної людини. І сьогодні наші трухани ми будемо розподіляти по 5 категоріях. Трухани богів, звісно, краще цих труханів, труханів богів не існує. Але при цьому деякі трухани в моїй душі займають набагато більше місця, аніж інші. І сьогодні ми визначимо, які з видів труханів достойні називатися труханами богів. Друга категорія – це важкий люкс. Важкий люкс – це не просто так. Це трухани, в яких і попку отак свачено, і пісю отак схвачено, все виглядає максимально соковито і при цьому не натирає сраку, що дуже важливо. Піську закрито – це категорія, яка визначена сама собою. Ну, піську закрито і все. Ніяких позитивів, ніяких негативів. Категорія «краще без» також каже сама за себе. Краще вже нічого не надягати. І категорія «огида» – це найсмаковитіше. Це ті трухани, які не побажаєш навіть ворогу. Delicious. Отже, давайте розбиратися. І почнемо ми зі стрінгів, класичних стрінгів. Насправді, стрінги не настільки класно, як це здається. Я хочу, щоб ви залишилися тут зі мною, тому що моя думка дуже комплексна. Ось уявіть, ви виходите з дому, вам хочеться виглядати сексі, вам хочеться відчувати себе сексі, вам хочеться бути сексом. Ви надягаєте на себе стрінги, вашу жопу натерло до того моменту, як ви спустилися зі своєї квартири на вулицю. Ви ходите цілий день з натертою сракою. Думаю, що у людей, які одягають стрінги, 100% таке було. Насправді, я персонально стрінги поважаю. По моєму інстаграму можна побачити, що там, там, там у мене в образах вони з'являються. Було, зізнаюся. Але що ж таке стрінги? Стрінги – це тонка задня смужка або навіть просто маленький трикутник труханів, без тканини ззаду, мінімальне покриття сідниць, при цьому між сідницями у нас якась там або мінімальна стрічка тканини, або навіть просто якась ниточка проходить.
Основна ідея стрінгів була не якийсь суперсекс, а уникнути візуальних ліній під обтягуючим одягом. Тобто стрінги спочатку створювалися як трухани для одягу, який щільно обтікає ваше тіло. І що про вас кажуть трухани з оцієї невеличкої історії? Ви любите домінувати увагою. Ви насолоджуєтеся увагою, ви насолоджуєтеся увагою інших людей, ви насолоджуєтеся увагою себе. Тому що, давайте зізнаємося чесно, в 99% випадків класні трухани ми одягаємо на себе для себе. Ставте лайк і пишіть коментар, якщо ви робите саме так. А якщо ви одягаєте гарні труси для інших людей, ну я не знаю, що вам сказати. Ось не знаю. Але при цьому стрінги зазвичай використовуються під якийсь із естетичний вибір одягу, стрінги просто так мало хто носить. Або ми беремо якийсь Y2K, де у нас стрінги вилазять за простори штанів і дають нам трошечки літеру В на нашій пусі, або ми одягаємо ці стрінги для того, щоб їх не було видно під обтягуючим одягом, як ми вже обговорили, або ми одягаємо стрінги для того, щоб їх потім зняти. В цілому, це достатньо версатильна частина одягу. Зараз є чоловічі, жіночі, небінарні, будь-який на будь-який смак, з будь-яким покриттям, з будь-якою посадкою. Я вважаю, що стрінги, хоч і сраку натирають, це все ж таки важкий люкс. Чому? Тому що стрінги – це універсальність. Стрінги можна одягнути як якийсь такий артистичний момент, щоб показати свою сексуальність джинсів. Стрінги можна заховати. Стрінги є якимось таким мінімумом тканини, яка буде грати в максимумі ситуацій. Я не можу знайти, там, знаєте, жодного образу, під який не можна надягнути стрінги. Навіть якийсь там, не знаю, ростовий костюм пса Патрона, прости господи, цих стрінгів під ньому просто видно не буде. Натомість трухани з більшим покриттям можна одягнути під набагато меншу кількість одягу, тому ось так от. Давайте поговоримо про сімейники або боксери. Сімейні трухани – це просто абсолютна ульта, яку дуже недооцінює більша частина людства. Всі вважають сімейні трухани чимось таким, знаєте, з давніх-давніх давен, ні ніхуя. Сімейні труси – це ось така класна фігня і для мужиків, і для дівчат, і для небінарних персон, і навіть для вашої собаки. За сімейні трухани я готовий стояти горою, тому що, на мою думку, це один з найкращих винаходів людства. І ви зараз тут всі здивуєтеся, але у мене є мільйони наборів подібних труханів, які ідеально і під будь-які більш широкі вирази одягу для того, щоб піська трошки подихала, вітерочок трошечки попку поласкотив. І при цьому, якщо їх там, знаєте, взяти більш джинси, які з низькою посадкою витягнути резинку, ось так от, щоб вона прям стирчала, також виходить дуже гарний ефект, який зараз намагається емулювати дуже велика кількість штанів. Якщо ви в житті не пробували сімейні трухани, ви маєте попробувати сімейні трухани, тому що це найкраще, що створювало людство. Ладно, не найкраще, але одне з найкращих моментів. Так, вони не підійдуть під якісь супер обтягуючі речі, але під щось більш вільне. Це просто, це така свобода, це такий кайф, це такий люкс. Я їх ставлю в трухани богів, я не можу просто залишити їх трошечки нижче, тому що це реально трухани богів. Сімейні трухани – це трухани богів. Просто. Труси бікіні з середнім покриттям, як спереду, так і ззаду, вони зазвичай йдуть на мінімально заниженій посадці, тобто зазвичай воно навіть не відчувається, але при цьому трошечки занижена талія, при цьому бокові лінії набагато тонкіші, аніж середня лінія паху. В цілому, в жіночому гардеробі, тому що в чоловічому гардеробі вони тільки починають з'являтися, це максимальний компроміс між якимось комфортом, між якоюсь такою трошки шрексуальністю. Тобто це все ще не жіноча версія сімейних трусів, тому що зараз є і жіночі версії сімейних трусів. І в цілому, хто вам забороняє носити трухани? Ось просто. Хочеться вам там, не знаю, ви мужик трьохметровий, вам хочеться одягнути стрінги з бабочкою? Будь ласка, носіть ці стрінги з бабочкою, хоч туди, хоч сюди. Ви іконічна жінка з фігурою пісочних годинник, хочете носити сімейки? Будь ласка. Просто засуньте себе в ті труси, в які ви хочете себе засунути, і вам все в житті буде добре. Але при цьому повертаємося до бікіні. Це більше класика для щоденного носіння. Знову ж таки, в більш маскулінному гардеробі це більше про мінімальні лінії під одягом. Це просто, знаєте, якщо треба якісь мінімальні трухани, а стрінгів не хочеться, не хочеться бути. Чоловічі бікіні також стають в нагоді. Але при цьому це максимальний стандартний стандарт. Труханів, на мою думку, вони не якісь суперкруті і не якісь супер ніякі. Тому трухани бікіні – це для людей, які люблять комфорт, це для людей, які люблять стандарт, це для людей, які хочуть більш, знаєте, навіть не просто суперкомфорт, а якийсь компроміс, знаєте, і рибку з'їсти, і трухани надягнути. Класні труси засуджувати не буду, але більше, ніж піську закрито, дати їм, на жаль, не можу. Знову ж таки, залишаючись на темі більш стандартних труханів, поговоримо про бріфи. Бріфи – це максимальна класика зі світу труханів. Це щільні, облягаючі трухани без довгих ніжок, тобто вони йдуть як бікіні, тільки з трошечки більшим покриттям. Вони, знову ж таки, є і там в маскулінному гардеробі, як вони зазвичай називаються, бріфи, В жіночому гардеробі вони іноді називаються сліпи, зараз все ще переходить все вже на назву бріфи. Це класичні трухани до якоїсь активності. В чоловічому варіанті вони підтримують піську класно. В жіночому варіанті це також більш такий стандартний варіант, достатньо таке комфортне, без занадто великої кількості вітру у вашу пусі. Але я ненавиджу бріфи своїм всім серцем. Я не знаю чому. Це не щось таке об'єктивне, це дуже суб'єктивщина. Але для мене вони виглядають якось супер по-дитячому і супер якось ну ніяк. Якщо бікіні, то це піську закрито, то тут так, піську закрито, але при цьому, ну типу, ну не знаю. У мене якесь відторгнення бріфів, хоча при цьому бріфи це знову ж таки, це про комфорт, це про якийсь більш стандарт, це про бажання більшої свободи, аніж там інші види трусів, про які ми поговоримо трошечки пізніше в цьому відео. Але ну не можу я себе переступити, щоб носити бріфи. Я не можу себе переступити, щоб мені подобалися бріфи. Я не можу себе переступити для того, щоб їх зрозуміти в цілому. Тому для мене, тому що це мій канал, хоча ви можете завжди його підтримати, поставивши лайк, підписавшись на мій канал, поставивши дзвіночок, і якщо вам хочеться, оформивши спонсорську підписку на цей канал, тому що є дуже багато всіляких позитивних моментів в спонсорській підписці, у мене є 4 рівні, ви можете отримати стікери, ви можете отримати ранній доступ до моїх відео, ви можете отримати доступ до моїх ексклюзивних відео, від відео, де я бухаю український алкоголь зі своїми друзями, до відео, де я серйозно пояснюю, як використовувати тренди, які у нас є цієї осені, тренди, які взагалі у нас переносяться з минулих років, як створювати свій гардероб у найбільш такий дешевий спосіб, але при цьому, щоб все було позитивно і щоб всім можна було користуватися, і аж до уроків шиття, які я обіцяю в цьому місяці продовжаться. Але anyways, якщо у вас не iPhone, ви можете оформити спонсорську підписку за кнопочкою біля кнопочки підписатися, а якщо у вас iPhone, посилання на це буде в закріпленому коментарі і в описі відео. Цьому. Повертаючись до моєї думки на моєму каналі, я ставлю бріфи в краще без, тому що, чесно, вони не дотягують до огиди, тому що я розумію, що моя ненависть до них абсолютно суб'єктивна, але cut the cameras, dead ass. Закриваємо ми наш парад більш стандартних трусів трусами, які називаються боксер-бріф, які є поєднанням боксерів і поєднанням бріфів. Тобто це у нас іде трусики з шортиками, Але при цьому вони обтягують і вони все підтримують. Зізнаюся чесно, це мій улюблений тип труханів. Особливо, чим вони довші, тим для мене краще. В ідеалі для мене вони мають закривати половину верхньої частини моєї ноги. Дуже люблю боксер-бріфи. Для мене це максимальний комфорт, максимальна підтримка. Я люблю, щоб у мене все завжди було на місці, і спереду, і ззаду. Я хочу, щоб все у мене завжди мало якісь підтримку, але при цьому не помирало за 3, 2, 1, тому що я ходжу в спортзал, я активно пересуваюся місцями мого навчання, роботи і так далі. Мені потрібно, щоб у мене там між ніг також все дихало. Тому що потім, там, якщо не дихає, то це взагалі срака. Тому мій персональний вибір – це боксер-бріфи, я їх дуже сильно люблю. І, на мою думку, це реально найпрактичніші трухани для найрозумніших, найсексуальніших, найпросунутіших людей. Це трухани для тих, хто просто отримав дзен, причому не тільки в маскулінному гардеробі, в фемінному гардеробі також. Ви можете носити будь-які ультові якісь стрінги з мереживом, якісь трухани з відкритою пусі, якісь трухани з відкритою дупою, про які ми потім ще в кінці відео поговоримо. Але ніщо не зрівняється з, по-перше, зовнішній вигляд класний, як на жінках, так і на чоловіках. Дуже універсально, дуже практично все виглядає, з комфортом, який вам дадуть боксер-бріфи. Вони не натруть сраку, як стрінги, і вони не виглядають крінжово, як бріфи. Тому за боксер-бріфи я всіма руками, всіма ногами, своєю пусі, своєю ass, всім, що у мене є, підтримую і ставлю їх в трухани богів, тому що це, ну, муа, delicious. Шлюховська версія бікіні-труханів – це танга. Танга – це ми беремо бікіні, ми робимо нижчу посадку і менші лямочки по боках. В деяких моделях це взагалі доходить, як знаєте, в стрінгах ниточка в жопу лізе, а в тангах ниточка йде по боках. В ідеалі це ідеальні трухани для чогось більш обтягуючого. Якщо вам хочеться більше Y2K в житті з заниженою талією, якщо вам хочеться більше Y2K в житті, щоб виглядало, неначе ви не носите трухани, при цьому трухани на вас є, щоб пусі не продувало, танга – ваш варіант. Це ідеальний варіант для тих, хто знає собі ціну, але при цьому хоче виглядати сексуально, але при цьому не забуває про комфорт. Вони спочатку були створені як і стрінги для того, щоб надягатися під більш обтягуючий одяг. Іноді, в деяких випадках, це під сукні з відкритими боками, хоча як стиліст я б краще порекомендував під сукні з відкритими боками трухани без лямок. Їх я навіть оцінювати не буду, тому що вони дуже ситуативні, але повертаючись до танга, Це реально неймовірні класні трухани для тих, кому потрібна мінімальна спідня білизна. Як на мене, в ідеалі це мають бути або безшовні трухани. Я в цілому дуже люблю безшовні трухани. Це настільки класна річ, просто, ну не можу. Ну супер класні безшовні трухани, дуже класно відчуваються, дуже класно носяться. Але це або безшовний варіант, який взагалі не буде видно під обтягуючими всілякими сукнями, обтягуючими джинсами і так далі. Або це трухани на якихось таких цікавих або ланцюжках по боках, або якихось цікавих лямочках, або взагалі на якихось мікрониточках по боках, які дадуть нам реальний секс. Це класні труси, це стрінги, але для людей, які не хочуть, щоб їм натирало сраку. Тому я не можу їх поставити в трухани богів, тому що, якщо чесно, їх я не ношу, але я їх поставлю у важкий люкс, і поставлю я їх вище навіть за стрінги. Ось так от. Чесно, можу собі дозволити, тому що це мій канал, мої думки. Трухани, звісно, труханами, а виглядати класно хочеться всім. Що для цього потрібно? А. Записатися до стиліста, до мене в тому числі, ви завжди можете записатися до мене на онлайн та офлайн послуги. Б. Створити свій гардероб самостійно. Звісно, більшість людей виберуть варіант Б, тому що це просто дешевше. А що ж потрібно для того, щоб цей варіант був успішним? Вам потрібна надивленість. Моя рекомендація – дивитися нові колекції, дивитися нові кампейни, щоб дихати одним повітрям з модою, щоб знаходитися в одній сфері з людьми, які цю моду створюють. І як же досягнути цієї надивленості? Моя рекомендація – підписатися на мій телеграм-канал, в якому я ділюся новинами світу моди і іноді новинами свого життя. Так, це знову реклама мого телеграм-каналу, і я дуже рекомендую вам на нього підписатися, посилання на нього в закріпленому коментарі і в описі цього відео, а ми продовжуємо. Шлюховська версія боксер-бріфів – це транки. Транки – це боксер-бріфи, шортики, які набагато більш коротенькі, зазвичай вони однієї довжини, тобто бокова довжина дорівнює довжині паху. Це достатньо сучасний, достатньо компактний силует для тих, кому хочеться, знову ж таки, трошечки менше тканини мати на своєму тілі, аніж там боксер-бріфи, про які ми вже поговорили. Вони достатньо комфортні для тривалого носіння, вони достатньо популярні для щільного прилягання, для того, щоб носити більш обтягуючі штани. Вони не заважають, піська не літає в космос, поки ми їх носимо. Але насправді, мені боксер-бріфи подобаються більше. Чому? Тому що вони мають більше покриття, і за рахунок цього вони не відчуваються як щось, що на нашому тілі зараз.
Транки, вони трошечки більш відчуваються на нашому тілі, і за рахунок цього вони отримують набагато більше негативних поінтів в моєму житті. І на мою думку, як в маскулінному, як в фемінному гардеробі, вони виглядають не настільки гарно, іронічно, хоча більше тіла відкрито, але вони виглядають настільки гарно, як боксер-бріфи, чисто за рахунок того, що вони перетворюють зону паху на єдиний великий прямокутник або навіть квадрат. Мені таке не дуже подобається, мені завжди хочеться, щоб були трошечки рівні. Тому їх я поставлю в піську закрито, навіть не буду ніяк порівнювати їх з бікіні, тому що, ну, тут нема сильно чого порівнювати. Мені здається, що транки – це бікіні для людей, яким хочеться трухани шортиками. Все. Закриває тему шортів у нас трухани, які називаються boy shorts. Зазвичай це більш фемінний варіант, але на даний момент у нас з'являються маскулінні версії цих труханів. Що у нас було спочатку? Спочатку це були жіночі трухани, натхненні чоловічими труханами. Все дуже просто. Тому це, по суті, транки або навіть боксер-бріфи з більш фемінними формами. Тобто у нас резинка може бути трошечки V-образною, щоб давати нам трикутник на нашому тілі, плюс зазвичай ніжки наші по боках вище, аніж всередині. Це дає трошечки такої, знову ж таки, V-форми труханам, це дає більше сексуальності. Чому? Тому що спочатку це думалося як більш про маскулінний комфорт у фемінних труханах. Зараз всі наші гендери летять у вікно, зараз всі наші гендери летять в космос, тому в житті сильно розділення труханів на чоловічі і жіночі може бути, на мою думку, тільки за більш практичним моментом, що у нас посередині цих труханів і чи є у нас місце для пеніса. Але при цьому всі моделі, на мою думку, труханів присутні у чоловічих та жіночих варіаціях. Але при цьому, на мою думку, абсолютно усі моделі труханів мають варіант як для пенісу, так і для вагіни. Тому тут з цим проблем має не бути. Бой-шорти я, чесно, не сильно розумію, але для мене вони набагато краще, ніж ті ж бікіні і транки, тому я їх ставлю у піську закрито, але у найвищий ранг піську закрито. Далі у нас іде цікавий елемент. Якщо ви носите джокстрепи, то ви шлюха. Це трухани для людей, які вміють оце в житті тільки сексом займатися. Я не вважаю секс гарною розвагою. Секс – це для дебілів. Тому що для сексу не потрібні жодні ресурси. Це єдина розвага, для якої не потрібні жодні ресурси, ні моральні, ні фізичні, ні ментальні. Тому секс – це для дебілів, а трухани джокстрепи спочатку були для спортсменів, але хуй їх зараз спортсмени носять. Спортсмени, напишіть в коментарях, чи носите ви джокстрепи. В цілому, зазвичай, на даний момент ці трухани носять люди, які люблять, щоб їх їбали в жопу. В цілому конструкція така. Передній мішечок, два ремінці смуги від низу цього мішечка до нашої дупи і пояс для підтримки. Спочатку, знову ж таки, був створений для спорту, тому що в спорті це набагато краще для підтримки. У мене в своєму житті були тільки одні, вони також були спортивні, коли я займалася рукопашкою, для того, щоб там ще була така, її називали ракушка, як протектор для піпіськи, щоб вам випадково в піпіську не в'їбало. Ось, у мене вони були з цього варіанту, але зараз, на мою думку, я не зустріла жодного спортсмена, який серйозно їх носить. Навіть ті, які я носили для рукопашного бою, вони у мене одягалися поверх інших трусів. Тобто це була чисто протектор гард для моєї піпіськи. Все інше – це для сексу, а секс – це не по-божески. Читайте книжки краще. Краще читайте книжки. Зараз, до речі, джокстрепи є й жіночі версії, тому якщо вам хочеться провітрити свою сраку і пердіти в космос без жодних прокладок з тканини, дай Бог вам здоров'я. А для мене вони йдуть в режим огида. Я чесно, просто, не знаю, мене зараз звинуватять в гомофобії во всьому, я не розумію труханів, в яких немає труханів. Типу, ладно, стрінги ще, там хоч відчувається, що на вас ці трухани. Тут чисто піпіську прикрито. Я не розумію цього. Я не розумію цього. Хіпстери в чаті. Наступні трухани називаються хіпстери. Це більш монашеська версія танги, тому що це, знову ж таки, занижена посадка, при цьому більше покриття сідниць, менше покриття спереду. Це більш практичні труси, знову ж таки, вони зустрічаються і в чоловічих лініях, і в жіночих лініях. Тут у нас низький крій, знову ж таки, певна неформальність, певна ситуативність, певна версатильність. Але в цілому це знову ж таки розряд піську прикрити, я в них, чесно, не бачу нічого особливого. Наступні трухани у нас географічно затверджені. Труси Brazilian мають помірно відкриту задню частину, читати як половина. Жопи вивалюються. Насправді такі трухани мені дуже подобаються, тому що, по-перше, вони не натруть вам жопу як стрінги. Вибачте, але мені в житті стрінги натирали жопу стільки разів, Що я не можу просто. У мене, напевно, половину цього відео я буду просто казати, що стрінги натирають жопу. Anyways. Бразиліани, вони і не натруть жопу, і при цьому дадуть вам трошечки, знаєте, такої трошечки сексуальності з моментом, що можна щось додумати. Тобто перед достатньо прикритий, має стандартну висоту, тобто вони не занижені зазвичай. Головний прикол цих трусів – це реально те, що прикрита тільки половина попи. На мою думку, це ідеальне поєднання сексу і комфорту, це для тих людей, які дійсно хочуть зачаровувати всіх своєю попою, які ходять в спортзал, які мають що показати. Це для людей, які знають, що вони хочуть, знають, що вони можуть, а можуть вони все. Тому я ставлю бразиліани в важкий люкс і теж вище, напевно, вище і тангів, і стрінгів. Ставлю в найвищий варіант важкого люксу. Тому що люди, які... Тут навіть не я можу собі дозволити, тут люди, які носять бразиліани, можуть собі дозволити. І наостанок у мене є два варіанти більш практичних, більш спеціалізованих труханів. По-перше, це формуючі трухани, це наш shapewear, це для того, щоб наше тіло трошечки змінити форму. Ви можете мати будь-яке відношення до таких трусів. Ви можете їх любити, ви можете їх ненавидити, але зазвичай вони виконують свою функцію. Вони виконують свою функцію. Так, ця функція – це трошечки змінення свого тіла, і для когось це може бути там симптомом низької самооцінки та далі і тому подібне, але це труси, які виконують конкретну функцію, це труси, які дають нам результат, зазвичай, якщо вони дійсно гарної якості. Вони дають нам іноді компресію, для багатьох людей потрібна компресія певна. Вони іноді мають силіконові вставки для фіксації, щоб вони не їлозили по вашому тілу, що також дуже круто. Тому я чесно не можу сказати, що їх я можу поставити кудись в інше місце, аніж важкий люкс, але, знаєте, низ важкого люксу, тому що це не ті трухани, в яких ви будете там, знаєте, щеголяти в одних труханах. Вони мають свою функцію, вони залишаються під одягом, і вони цю функцію виконують. Тобто ви не можете там як стрінгами там показати ці коригуючі труси на весь інтернет, і всі вам будуть писати коментарі «Вау, секс», але вони виконують свою функцію, і для когось, я знаю людей, які дійсно вважають їх більш комфортними, аніж менше покриття трусів. На мою думку, це як boxer briefs, але нагору замість вниз. І наостанок я залишив спідню білизну, яку я ненавиджу, напевно, найбільше в світі. Ось прям всією душею, всім серцем.
Це оці легендарні дольчики, лонгджони. Я зараз не кажу про термобілизну, яка використовується дійсно в моментах, коли потрібна термобілизна. Я кажу про рекреаційні, бавовняні, неутеплені дольчики. Легінси без труханів туди ж. Я чесно не знаю, які мазохісти носять подібні приколи. Я знаю мазохістів, які носять подібні приколи влітку. Якщо ви носите термобілизну, до вас претензій немає, якщо вам саме потрібна термобілизна. Але при цьому, хто, блядь, придумав дольчики? Їх називають в більш серйозних моментах лонгджони. Для кого це? Для чого це? Вони не отримують тепло, якщо там, знаєте, потрібно отримати тепло, вони просто спарюють вам усе, що тільки може спаритися. Просто, ну, абсолютно не розумію ці приколи. Я ставлю це в огиду. І за результатом нашого тіру огида ми можемо зрозуміти, що завжди в житті треба мати баланс. А які трухани любите ви? Напишіть, будь ласка, про це в коментарі, мені буде дуже-дуже цікаво про це почитати, я більш ніж впевнений. Всім буде цікаво зараз залізти в коментарі і почитати, які трухани носять інші люди. А з вами були я, ваша хресна фея, демон сонного паралічу і найкращий провідник світ моди Бориска HAINICHAKIYO. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!